Любі мої, всім привіт! Отже, ми з вами дійшли в оглядах моїх замовлень до осені 23-го року. За вікном в мене, правда, вже жовтень 24-го року і, чесно кажучи, не знаю, коли з'явиться можливість викласти це відео, але дуже-дуже сподіваюся, що до Різдва я встигну опублікувати всі огляди, які я знімала в цьому році. Тим не менш, сьогодні в нас на черзі каталог номер 13/23, який діяв з 11 до 30 вересня 2023 року. Головним запуском цього каталогу була оновлена лінійка продуктів під брендом Wellosophy. Це колишній Wellness, якщо хтось з вас купував чи замовляв продукти під цією назвою, вітаміни або астаксантин, або омегу-3, або коктейлі для зниження ваги тощо. Крім нового дизайну упаковки, який ви можете побачити прямо на обкладинці, з'явились в Wellosophy нові продукти, наприклад, поживний суп для контролю ваги з грибним смаком, ось такий. І також з'явились нові варіанти наборів, які можна замовляти по підписці. Нагадаю, що таке підписка для тих, хто забув або не знав. Це можливість 3 каталоги підряд замовляти якийсь продукт з лінійки Wellosophy за повною ціною і в четвертому каталозі отримати цей самий продукт в подарунок за 1 гривню. Крім того, хочу вам нагадати, що на всі продукти Oriflame, якщо ви їх замовляєте безпосередньо на сайті у власному кабінеті, діє на перше замовлення 15% знижка привітальна, а на всі наступні замовлення 15% кешбек, яким ви можете потім оплатити до 50% вартості ваших наступних замовлень. Реферальне посилання на створення власного кабінету можете знайти в описі під цим відео. І також я вам Там залишу промокод, якщо ви боїтесь ходити по незнайомим посиланням. І з цим промокодом, коли ви будете реєструвати свій особистий кабінет на сайті Oriflame.ua, ви також отримуєте і знижку, і кешбек. І тепер перейдемо до мого замовлення. Ну, по-перше, в знижці гарній в 13-му каталозі з'явились міні-помади з бюджетної серії OnColour кремової фактури. Вони ось в такому невеличкому форматі випускаються, але ціна якість дуже і дуже вдалі. Я, звісно, не втрималась, замовила 7 відтінків. Це варіанти червоного 38 689, називається відтінок Cranberry Red або журавлиновий. 38 690 Coral Red або червоний корал. Такий дуже класний для білявок та жіночок з світлим волоссям відтінок. А також відтінки від 46 600 до 46 605 за винятком 603. І зараз я вам всі ці відтінки продемонструю. 600 – це глибокий червоний. Бачите, дуже такий елегантний також червоний колір у помади для тих, хто полюбляє червоний, але не дуже хоче носити такий дуже яскравий червоний. 601 запорошений рожевий. Це більш світлий варіант запорошеної троянди відтінку, який присутній майже у всіх лінійках помад в Oriflame. 602 сливове вино. Темний, доволі нестандартний такий відтінок.
На любителя, я б сказала, для тих, хто не боїться темні оригінальні відтінки помад. На губах дуже непогано, до речі, він виглядає. 604 романтичний рожевий. Ну, це така Барбі літня. Дуже яскравий, дуже веселий відтінок, але, як на мене, це саме літній варіант. І я гадаю також, що для жіночок зимового типу шкіри він буде дуже-дуже непогано підходити. І 605 це теракотовий червоний, який мене, чесно кажучи, дуже здивував, бо, як на мене, він більш до сливового такий, це навіть не бордо, ну, щось між сливою і бордо, мабуть, але, ну, як на мене, це не теракот. Ну, що ж, компанія вважає, що це теракот. Зараз навіть подивлюсь. Угу. Англійською мовою назва Brick Red, тобто червоний кирпич, ну, теж таке собі, якби доволі несподівана трактовка відтінку. Що я хочу сказати? Всі відтінки ці дають гарний кремовий фініш, всі вони, ясна річ, без шимера. Вага кожної помади 2,5 грама. Ціна в акції, навіть зараз в цієї помади, якщо ви на неї потрапляєте в акцію, 69 гривень. Тобто, якщо ви її будете замовляти у власному кабінеті зі знижкою або з кешбеком 15%, вона вам фактично обійдеться десь приблизно в 60 гривень або навіть менше. Тому це більш ніж така приємна ціна, як на мене, і дуже оптимальне співвідношення ціна-якість, бо на губах ця помада лежить дуже гарно, губи не сушить, тому рекомендую, і за такою ціною навіть є можливість поекспериментувати з тими відтінками, які, можливо, ви, ну так, не дуже готові купляти в повноформатних варіантах там по 4-5 грамів помади.
Ще раз нагадаю, що посилання на реєстрацію персонального кабінету, де ви можете отримати знижку 15% привітальну, є в описі під цим відео. Каталог 13/23 – це також каталог передзапуску оновленої серії декоративної косметики Giordani Gold. І в ньому можна було замовити пробники нової тональної основи, сяючої з SPF 25 з лінійки Giordani Gold. Я, ясна річ, скористалась цією можливістю. Деякі з цих пробників я вже подарувала своїм клієнтам, і в мене залишились тільки два відтінка. Це в нас теплий беж і м'який пісочний. Ну, це доволі темні такі відтінки, вони підходять для нашого літа, вони темніші за стандартну двійку слонову кістку. І цього літа я їх не встигла протестувати, але за відгуками доволі достойна тональна основа, тим більш є можливість її спробувати з пробників, тобто підібрати найбільш гарний для вашого відтінку шкіри відтінок тональної основи, не купляючи повноформатний варіант продукту. Тому також рекомендую, придивіться, на сайті можна в розділі пробники замовити будь-які пробники, як тоналок, так і помад, так і парфумів. Ну, а ми йдемо далі. З парфумованих продуктів я також замовила дві новинки на той момент. Це крем для рук Greater і кульковий дезодорант Greater. Крем для рук має аромат жіночого парфуму Greater, а дезодорант чоловічого парфуму Greater. Ну і, як нескладно здогадатись, це в нас парний парфум який був якраз літнім запуском в 2023 році. Ще раз хочу підкреслити, що такі парфумовані продукти є найкращим варіантом познайомитись з новим ароматом, якщо ви не дуже полюбляєте пробники або хочете якось краще його розносити, якось більш довго з ароматом познайомитись. І тому на багато парфумів популярних в Oriflame є такі продукти, також дуже рекомендую, їх також можна знайти у відповідному розділі на сайті. Тепер трішки доглядової білої косметики, яка була в моєму замовленні. Ну, перш за все, зі знижкою 40% в 13-му каталозі можна було замовити ось таку бомбезну річ, як капсули Royal Velvet. Це в українському перекладі серія Королівський бархат. Це дуже відома доглядова серія Oriflame. І ось як виглядають ці капсули. Тут в нас 28 штучок їх, тобто це в нас на місячний курс. Серія з екстрактом коріння чорного ірису. Вона рекомендована для шкіри 40+, особливо для схильної до сухості або сухої. Вона дійсно дуже класно зволожує, живить таку вікову шкіру. Тому, знову ж таки, якщо побачите у розпродажі, або собі, якщо ви попадаєте під цю вікову категорію, або своїм рідним, дуже рекомендую навіть на подарунок ось такий догляд від Oriflame, тим більше, що компанія має власну лабораторію і взагалі відома в першу чергу саме своїми доглядовими продуктами, продуктами з білої косметики.
Далі, як плата за доставку, я брала також догляд за шкірою обличчя, а саме мій улюблений зимовий крем з серії Love Nature з бджолиним воском та олією макадамії. Це захисний крем для обличчя на холодну зиму, який відмінно себе зарекомендував навіть при морозах мінус 20 та більше. І тому я собі його, чесно кажучи, купила в запас, якщо раптом в нас знову трапиться холодна зима. Знову ж таки, якщо ви взимку їздите відпочивати кудись в гори, на лижі, теж дуже рекомендую цей продукт брати з собою. Він дуже класно захищає шкіру обличчя. Ще один продукт замість плати за доставку, <coughs> який був в моєму замовленні, це пом'якшуючий засіб з бджолиним воском, який є бестселером компанії вже багато років. Була як плата за доставку ось така лімітована серія, яку компанія в 2022 році випустила на підтримку України в патріотичних таких відтінках, кольорах. Також дуже класний продукт, який відомий багатьом як бочонок Oriflame. В складі основний компонент – це бджолиний віск, дуже класно пом'якшує і живить сухі ділянки шкіри на руках, на обличчі. В мене люди беруть для того, щоб доглядати за луснувшими п'ятками, і дуже гарно також допомагає. Тому, знову ж таки, якщо бачите, замовляйте, особливо якщо бачите цей продукт в знижці, він не буде зайвим в будь-якому домі.
Завжди цей бочонок і сама використовую, і родина моя використовує, і рекомендую його своїм клієнтам. Ну, і що тут в мене залишилось? Три продукти. По-перше, пробник з нової серії для волосся Duologi. Це пробник шампуня для фарбованого волосся. Замовила, щоб перевірити, чи підійде оновлена ця серія моєму волоссю, але, знову ж таки, ще не дійшли до неї руки. Ну, сподіваюся, що все ж таки до кінця року я спробую цей шампунь. Далі, бестселер серед туші Oriflame туш 5 в одному, яка була на останній сторінці по акції в знижці більше, ніж 60%. Я замовила варіант щіточки XXL. В мене є клієнтка, яка постійно користується саме цією туш'ю. І, як бачите, з 4 чи 5 штук за рік в мене залишилась лише одна. Всі інші вже дівчата розібрали, хіба що в нових замовленнях десь цього року ви її побачите. Все, що було в минулому році, ця туш куплена, все вже клієнтки розібрали. <coughs> Багато відгуків на цю туш можна знайти в інтернеті, тому просто скажу, якщо ви натрапите на 5 в одному за гарною ціною, неодмінно беріть і пробуйте. Ну і ще один продукт, про який я, чесно скажу, забула, <laughs> коли писала сценарій цього відео. Це мило з серії також Love Nature. Воно в каталозі було зі знижкою, з зеленим чаєм та огірком. Завжди, коли я в своїх оглядах демонструю мило від Oriflame, підкреслюю, що головним плюсом цього продукту є те, що воно не розмилюється у ванні, у мильниці, і це дуже і дуже класно.
Ну, тобто, ясна річ, якщо ви його кинете в воду, то рано чи пізно воно там розкисне, але якщо воно просто лежить в мильниці і ви його туди поклали мокрими руками, там трошки водички залишилось, то воно не буде так киснути, як це трапляється з багатьма милами інших фірм. Крім того, тут є натуральні екстракти, тут дуже нейтральні запахи, наприклад, зелений чай і огірок. Це підійде абсолютно будь-кому з вашої родини, що малим, що дорослим, що старим, без проблем. Можна його використовувати замість геля чи крема для душу. Ну, тобто, кому як більше сподобається, так і можна користуватись. Дуже приємний аромат, дуже економічне воно, тому також рекомендую, тим більше, що мило з серії Love Nature регулярно також з'являється зі знижкою. Отже, це все моє замовлення. Як ви бачили, в ньому було доволі багатенько цікавих продуктів, якими я користуюсь сама і якими користуються мої постійні клієнти. Актуальні ціни на всі ці продукти ви зможете знайти також в описі під цим відео і прямі посилання на сайт на кожен з цих продуктів. Ще раз нагадаю, що якщо ви будете оформлювати за моїм реферальним посиланням або з використанням мого промокоду замовлення на офіційному сайті компанії, ви отримуєте привітальну знижку 15% і також кешбек 15% на кожне своє замовлення. Підписуйтесь, якщо вам було цікаво та корисне це відео, ставте лайки, якщо воно вам сподобалось, залишайте коментарі внизу, якщо у вас виникли якісь питання або ви хочете поділитись власним досвідом використання цих продуктів. І до зустрічі в нових відео!